Подекуди снігові замети на Бердянській косі, як ви бачите, позаду мене сягали більше двох метрів. На кілька годин коса залишилася відрізаною від міста, проте зусиллями комунальних служб вдалося її розчистити. Станом вже на десяту годину машина, снігоприбиральна техніка пройшла в обидва боки і роботи продовжуються. Востаннє негоди відрізали Бердянську косу від міста три роки тому, але тоді погодні умови були куди гірші, а дорога була заблокована майже тиждень. Цього разу ситуація була не такою критичною, але без проблем не обійшлося. Снігоприбиральний МАЗ, який першим рушив розчищати вулицю Макарова, застряг у снігу. На допомогу прийшли трактори, які допомогли розчистити дорогу від заметів.